Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Grammar Search Past Perfect Tense. Сьогодні говоримо з вами про давно минулий час, як його ще називають, так? Past Perfect Tense. І так, працюємо з вами на сторінках сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять нашого з вами підручника. І так, the past perfect is used. Для чого ж ми використовуємо past perfect tense? For an action which happened in the past before another past action. Використовується past perfect для дії, яка трапилася в минулому до іншої дії в минулому, тобто до дії в past simple. Наприклад, when I got home, Mike wasn't in. Коли я прийшов додому, Майка вже, Майка не було. He had gone to the cinema. Він пішов до кінотеатру. Отже, спочатку він пішов до кінотеатру, а потім я вже got home, прийшов додому. Перша дія вживається у past perfect, а друга дія в минулому past simple tense. I didn't go to the cinema because I had already seen the film, that film twice. Я не пішов до кінотеатру, тому що я вже бачив фільм двічі. Дія «я вже бачив фільм двічі» була раніше, ніж я не пішов до кінотеатру. The past perfect is used for an action which happened before a definite time in the past. Також past perfect використовується для передачі тієї дії, яка трапилася до іншої, перед іншою дією, перед іншим конкретним часом в минулому. Наприклад, Susan had done all the, the housework by seven o'clock in the evening. Сюзан зробила всю роботу по будинку до сьомої години вечора. And also the past perfect is used as the past equivalent of the present perfect tense. Також past perfect використовується як еквівалент, так, відповідник у минулому часі для present perfect, тобто, щоб передати те, що завершена дія. Present perfect, наприклад, the room is dirty, кімната брудна. I haven't cleaned it for weeks. Я не чистила її, не прибиралася тижнями. Past. The room was dirty. Кімната була брудною. I hadn't cleaned it for weeks. Я не прибиралася тижнями. Good. Well done. Отже, подивимося на нашій прямій, так, де знаходиться той past perfect tense. От у нас є теперішній час, так, в якому ми живемо, наше майбуття і past, минулий, наш минулий період життя. А від нашого present теперішнього past simple – це the action in the past, так, дія, яка відбувалася в минулому. Ну, наприклад, нехай це буде е, дві тисячі двадцятий, так, дві тисячі двадцятий рік. Е, отже, дія у минулому часі е, була у дві тисячі двадцятому році. Так, наразі дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас.
Окей. Отже, дія past perfect – це та дія, яка завершилася вже до двадцятого року. The action previous uh, to the action in the past. Дія, яка відбулася попередньо до двадцятого року. Зрозуміли? Okay, so we form the past perfect with had plus past participle of the main verb. Ми утворюємо past perfect з допомогою допоміжного дієслова had для будь-якої особи однини множини і дієприкметника минулого часу, або, якщо це у нас, іншими словами, якщо у нас правильне дієслово закінчення E D, а якщо неправильне, то третя колоночка неправильних дієслів. Е, слово had ми заперечуємо за допомогою частки not. Hadn't. Так, і дієслово залишається у третій формі, не, незмінним. Ну і відповідно, щоб поставити питання, ми had виносимо перед підметом речення. She had taken some medicine, but she hadn't checked the temperature. Вона приймала, прийняла препарати, але не перевірила температуру. Had you done your homework before your mother came? Чи виконав ти домашнє завдання перед тим, як матуся прийшла додому? Отже, питання про домашнє завдання – це та дія, про, про ту дію, яка мала відбутися до якогось моменту в минулому. Before your mother came. Yes, I had, no, I hadn't. What uh, had you done before your mother came? Що ви зробили перед тим, як матуся прийшла? I had cleaned my room. Я поприбирав, я прибрав uh, в кімнату. Good. So now let's read and make sentences about what had happened as in the example. Зараз прочитайте, прочитайте і утворіть речення про те, що трапилося вже, як у прикладі. Наприклад, Max came back home from school and found out that some things had changed. Макс прийшов додому зі школи і е, дізнався або побачив так, що деякі речі змінилися. Anne had cleaned the flat with the vacuum cleaner before Max came back home from school. Отже, оця фраза буде в кінці кожного нашого речення. Тобто я її переписувати вже не буду. Вона є загальною для будь-якого речення. Наприклад, Little Fred, Little Fred, Little Fred had broken his leg. Так. І далі before Max came back home from school. Зрозуміли? Тобто кожне речення буде закінчуватися цією фразою before Max came back home from school. Father had called in a doctor before Max came back home from school. Тато викликав лікаря до того, як Макс повернувся до школи, зі школи додому. Mother had given Fred some medicine. Матуся дала е, е, Фреду препарати. Some medicine. Знову ж таки, before Max came back home from school. Granny, бабуся, had cooked dinner before uh, Max came back home from school. Nobody had read Fred a fairy tale. Nobody had read Fred a fairy tale before Max had uh, before Max came back home from school. Отже, всі ці події, які ми тільки що описали, трапилися до того моменту, як Макс прийшов зі школи, до моменту в past simple. Макс прийшов зі школи у past simple, у простому минулому часі, а усі ці дії відбувалися до нього, тобто у past perfect tense. So, uh, keep in mind, отже, не забувайте, будь ласка, про слова-маркери, так, time expressions that are used with the past perfect. Це слова before, after, already, just. Ну, already, just – це, в принципі, будь це слова-маркери будь-якого перфекту. When, коли, till, until, by, д, до, до, до якогось часу, так, by the time тощо. І так, uh, think and say what had you, what you had done by three p m yesterday. Подумайте і скажіть, що ви зробили до третьої години вчора. Ну, наприклад, I had written and sent five messages by three o'clock yesterday. Або набагато легше. I had done my homework, yes. My homework uh, by three o'clock yesterday. Окей. Ох, як я o'clock написала чудово. Так, good. So now let's do task three. So let's match the column A with the column B uh, to make correct sentences. Поєднаємо колонку A з колонкою B, аби утворити правильні речення. By the time the doctor came, до того часу, як а, а, лікар прийшов. So the man in a green sweater had given poor Tom first aid. Чоловік у зеленому светрі вже надав першу допомогу Тому. Mary caught a cold because she hadn't used her face mask. Мері підхопила простуду, так, тому що вона не одягала маску. Anne had taken her medicine uh, before she started her dinner.
Енн прийняла вже препарати перед тим, як почати вечеряти. А John had a bad stomachache after he had eaten in the cafe. Після того, як він наївся в кав'ярні, де десь. І останнє, uh, the doctor prescribed her patient uh, some medicine after she had examined him. Лікарка, лікар при, лікарка приписала так, медичні препарати пацієнту після того, як вона його оглянула. Good. Отже, ми поєднали частинки речень. Як ви бачите, в одній частинці інколи є past simple tense, а в іншій past perfect tense. Use the columns to make sentences as in the example. Користуємося колоночками, аби утворити речення, як у прикладі. Наприклад, Jim checked his temperature, go to bed. Uh, after he had checked his temperature, Jim went to bed. Після того, як перевірити свою температуру, Джим пішов спати. Да? Або навпаки можна сказати, Jim had checked his temperature before he went to bed. Перейдімо на нашу додаткову дошку. І так, uh, Mary called a doctor, come back to the patient. Спочатку Мері визвала лікаря, так, а потім повернулася до пацієнта. After Mary had called the doctor, she came back to the patient. Або можна сказати ще так, Mary had called the doctor before she came back to the patient. Наступна ситуація. After he had felt a pain in his heart, he took some medicine. Після того, як він відчув біль у, е, у серці, так, він прийняв препарати. Або навпаки можна сказати, he had felt a pain in his heart before he took some medicine. Він відчув біль у серці перед тим, як прийняти препарати. Отже, після before, як ви бачите, тенденція, ми вживаємо past simple tense, а після after past perfect. Третя ситуація. <clears throat> After Bob had visited a dentist, he went to the cinema. Після того, як Боб відвідав стоматолога, він пішов до кінотеатру. Або навпаки. Bob has had visited a dentist before he went to the cinema. І четверте. After the doctor had examined his patient, he changed his opinion. Після того, як лікар оглянув пацієнта, він змінив свою думку. І навпаки. The doctor had examined his patient before he changed his opinion. Лікар е, проекзаменував, хотіла сказати, оглянув пацієнта перед тим, як змінити свою думку. Good. Поставте відео на паузу, аби ще раз оглянути <clears throat> і дослідити ці речення, так? Так, вправу п'ять теж, мабуть, треба виносити на окремий аркуш на дошку. So, join the sentences using the words in brackets. Поєднайте речення, користуючись словами в, в, в В дужках, так? The doctor took Bill's pulse, then she listened to his breathing. After. After the doctor had taken Bill's pulse, she listened to his breathing. Так, uh, Kate had her lunch, then she took some medicine. Так, after Kate had had, тому що перший had – це допоміжне дієслово, а інший had – це дієслово за змістом. After, after Kate had had her lunch, she took some medicine. Вона прийняла ліки. Так, наступне when. Отже, коли Джей, Джим з'їв, виходить, морозиво, так, у нього був приступ болі, болю саме зубного. When Jim had eaten some ice cream, so he had a bad toothache. Так, Sally drank a glass of warm milk, she uh, then she felt better. After Sally uh, had drunk a glass of warm milk, so she felt better. Так, mother went to the chemist uh, before father... Ага, father arrived. Зрозуміло. Отже, mother had gone to the chemist. Матуся пішла до аптеки. Ось тут ми пишемо слово before замість then. Before father arrived. Перед тим, як тато приїхав. Так, Sam recovered from his uh, cold, uh, then the day, uh, the day of his birthday came. Отже, Sam had recovered. Sam uh, одужав, так? У нього пройшла простуда. Так, uh, by the time, замість слова then. By the time the day of his birthday came. Все, ми переробили з вами, переформулювали усі п'ять речень. Okay, so task six, so put the verbs in brackets into the past perfect tense, page one hundred twelve. Треба розставити, розкрити дужки і поставити дієслова в них у past perfect tense. It was a feeling she had never had before. Had never had. Це було таке відчуття, яке, якого у неї не було до цього. Отже, had – допоміжне дієслово, і другий had – це дієслово за змістом. The man who had been on a diet, had been on a diet for a year, looked young for his age. Чоловік, який був на дієті протягом року, виглядав молодо на свій вік. After he had cut his finger, he washed it and put on a plaster. Після того, як він порізав палець, так, він промив його і наклав пластир. I felt better after I had taken a tablet.
Я почувався кра- краще після того, як я е, взяв планшет. We were pleased to see Alex again. Нам, ми були раді м, побачити Алекса знову. We hadn't seen him for a month. Ми не бачили його місяць. І останнє, so Rose felt very tired after she had worked in the garden. Роуз почувалася дуже втомленою після того, як вона пропрацювала у саду. Ну, це найпростіше було речення, до речі. З нього можна було б починати <laughs> нашу практику. Окей, task seven. Ask and answer. Use the examples and the clues below. І так, Jane fell ill and her father called a doctor. Отже, Джейн захворіла, тато визвав лікаря. What had father done before the doctor came? Що е, тато зробив перед тим, як прийшов лікар? He had, е, значить, е, lay Jane bed. He had lain Jane into bed. Так, he had put on a warm blanket. Що тато ще зробив? Він uh, he had put on warm blanket, a warm blanket. Він її вкрив uh, ковдрою, так? Before the doctor came. Тобто кожне речення буде теж закінчуватися оцією фразою. Далі, uh, he had, тут скрізь буде he had, так, he had given uh, a glass of warm milk before the doctor came. Далі, he had checked temperature before the doctor came. He had cleaned uh, the carpet before the doctor came. Ну, ось такі ситуативні речення у нас вийшли. Тобто кожне речення у нас завершуватиметься before the doctor came. And the last one, so work in pairs, попрацюйте в парах. So look at the hospital timetable. Подивіться на розклад шпиталю, так, so лікарні. Ask and answer as in the example. Поставте питання і дайте відповіді, як у прикладі. І так, had they washed themselves before they made the beds? Yes, they had. Чи вмиваються вони, так, пацієнти перед тим, як заправляти ліжко? Uh, had they um, had breakfast before uh, doctor's visit? Так? Uh, чи заправляють вони, uh, заправляли вони ліжко перед тим, чи мали вони сніданок перед тим, як прийшов лікар, так? So, uh, had they had lunch before uh, visitors left? Чи обідали вони перед тим, як uh, від них йшли вже відвідувачі? Yes, they had. Тобто, будь ласка, заставте питання з приводу цього розкладу і дайте відповіді.
That's all for now. Наразі це все. Більш детально ми ще раз розглянемо цю тему зі спонсорами каналу. А, тому, будь ласка, долучайтесь до нашого спонсорської ком'юніті. Разом цікавіше е, виконувати завдання і розбирати ще додатково завдання за робочим зошитом, граматичним довідником, ну і, звичайно, готуватися до фінішного тесту. Також запрошую всіх на свої суботні вебінари. Це благодійні вебінари, які проходять протягом навчального року, а можливо і протягом літніх канікул для підтримки військових протягом навчального року. Ну, наразі це так. Goodbye, good luck! Наразі це все. See you next time. Наступного разу побачимося вже на уроці Speaking Search. Поступово шоста тема у нас е, добігає кінця. See you! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.